Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, який у нас сьогодні мохнатий ранок. Не лякайтеся, це просто фрукти, солодкі і смачні. Я не знаю, чи вони є в Україні, але тут їх можна знайти, правда, не всюди, вони є в китайських магазинах точно. Називаються вони рамбутан. Хто їв, дівчата, признавайтеся. Солодкі. До речі, до того солодкі, що їх рекомендують їсти не більше 4 в день, як мід. Єдине, що і мінус у цих штучках, що всередині є велика кістка. Ось така. Не дешеві вони. Ну і не баснословно дорогі, попробувати можна. Дивіться, хто полюбляє щось отаке екзотичне, можете купити і спробувати. Я рекомендую. Я впевнена, що і дітям сподобається. Лише треба бути акуратно з цією кісточкою. З них варять смачні компоти, можна купити в магазинах, у цих банках таких консервних. І диня у нас. Це я ж диню купила була на Брайтоні, коли ходила з дівчатами. Тиждень вона вже у мене сидить і бачу, що з одного боку вона вже щось почала мені міняти колір і міняти форму. Треба розрізати, подивитися. Ну і напекла я риби зранку, у духовці запекла. Риба помпано. Дівчата, хто тут, скуштуйте рибу помпано. Мені дуже подобається. Запечена у духовці, потім з лимоном. Гарно заходить під якийсь салатик. А ось салатику нема, зараз будемо йти в магазин. Хочу розрубати, побачити, що тут собою являється диня, чи смачна. Вона зовсім не дешева. Добрий кусок викинулася, тому що вона почала вже гнити. Я залишила її, щоб вона постояла, задовго стояла. Дуже солодка, як мід. Вона куплена в магазині Ташкент на Брайтоні, але вирощена в Каліфорнії, США. На ній була такий папірчик був. Сорт Хамі, Хемі, якось так. Чи Хамай. Дуже смачна. Зараз наріжу і поставлю контейнер в холодильник. Ви знаєте, які би рамбутани не були добрі, а наші сливочки кращі за все. Я, до речі, також взяла на Брайтоні ось такі, від яких великі я люблю, від яких відходить кісточка.
По 3 долари за кілограм взяла. І я набрала щось, я не знаю скільки. Кілограм 5, напевно. Уже половини нема. Ну, бо це є наше. Ми виросли на цих сливках. У нас, до речі, на Хотинщині, звідки мої батьки, такі сливки називаються. Як називаються? Голдани?
Венгерки.
Це є. Ну, у нас голдани, по-моєму, це називається.
Венгерки вони правильно говорять на базарі.
Ці такі великі?
Да.
Венгерки. У нас голдани, по-моєму, схожі такі.
Тепер я брав якраз,
Такі з хвостиками такими.
якраз брав я.
А ну напишіть, в кого як називається. Що ти брав?
Ну, брав на базарі, три рази брав ці сливки там.
А?
Да. Вони по 15, май файні по 20 гривень кілограм.
Наше рідне. Полюбляєте? Варите варення? Ми тут не варимо варення ніякі. Стараємося варення менше їсти. А дівчата тоді Соня і Даша набрали на варення. Шукали подешевше, бо на варення по 3 долари трохи задорого. Але якщо трошки варення, то й там треба такі, щоб було хоча б менше, може, чи що. Ну, але що є домашнє варення, то домашнє варення.
Тут нема сливок варення.
Нема? Даже у надкосі нема?
Ні.
Не може бути.
Ну нема, я тобі кажу.
Побачимо. Ну, нарешті ми всі в зборі. Сімейно їдемо у Lidl. Сімейно це лише я і Степан. Маша сьогодні працює. Все, почалися трудові будні. Пішла на роботу. Трохи відпочили після дороги. Звичайно, 2 дні, можливо, це мало, ще б хотілося б два хоча б. Ну, нічого не поробиш, вона вже мусила йти, вона не могла вже лишитися більше, хватить. І ми їдемо з ним у Lidl. Ідемо брати. Їди набирати. Я то ні так за 3 неділі, я то, що була за їдою, це там на Брайтоні, в Ташкенті. Більше я їди не ходила. Великі закупи не робила. Була так по мілочовці, то коли брала хвости на холодець. А так я більш не ходила по магазинам. Холодильник був такий затарений, що більше не треба було нічого. Всього вистачало. Тепер починаються трудові будні. А ось і Lidl. Їхати 5 хвилин від нас близько. Всі магазини тут близько. Єдине, що вони знаходяться на великих дорогах. У Lidl є такий хороший хлібчик, схожий на домашній. 4-3 долара. І отут його можна нарубати.
Будемо дивитися овочі. Є по 99 центів можна взяти авокадо. Гарбузи у них є. 4,58 штука. Мамс є по 5 доларів також. Банани у них по 48 центів. Пів кіло. Добре. Курка, колінця 8,10 і велика 8,12. 8,10 ця і 8,12 ця. 7,64 велика. І маленька так само. Що таке? Чому підвох? Брест, грудка 5,88. Язички 13,08. От язички дорожчі. Свина вирізка. Ось такий кусочок коштує 8,76. Дешево. Курка ціла коштує 18,66. Ребра. Досить великі шматки. 13,32, 14,86. Ну, скільки заважить. Свині стейки. 9,37, 2. 9,74. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ціни різні. Такий 3,79. Це що є? 8,59. Козячий сир з медом, звичайний, є з кренбері і з блубері. 2,49. Отакий ковальчик.
Взяти.
Фета. Фета 4,75. Оце що? Cheese синій. Blue cheese. А отака фета, дивися, є подріблена. Сири. Грав'єра 4,89. Гуда. Сметану треба взяти. Моцарела 3,74.
Сину брати.
7,57. Філадельфія $1,89. Така баночка. Є з смаками. З ягодами $1,89 також. А це є сирок такий з добавкою, з ягодами. $1,59.
Тут йогурти. Сметана $1.85, майже пів кіло. Сметана. А це твоє молоко до кави half and half. І отаке ми брали, таке. Бери, яке хочеш. Йогурти. Тут також можна взяти дешевше. Ну, бо бренди. Це відомий бренд, а то невідомий. Йогурти 57 центів також можна взяти. Ми полюбляємо ці, але вони тут дорожчі.
Хуярі мені покажуть.
Яйці органічні 3,55, 12 штук. Є по 2,59, по 4,63, тут їх 18. Яйці є різні, дешеві і дорожчі. Все залежить, органічні чи ні. Ось такі інтересні кофточки. Отут є такі тепленькі, як Teddy Bear, але я не бачу, скільки вони коштують. Тут щось все так розкидано вже. Трохи нема порядку тут. І навіть дивитися не хочеться. Бо якщо дивишся, то хочеш знати, що скільки коштує. Огірочки 5,49. Формочки для запікання. О, таку скриню, може, нам не треба.
Для чого?
$50.
Для чого?
Ну, щось ховати.
А?
<laughs> У сприток.
А, для псів, все.
Оце на сходинки такі штуки. Це на сходи. Бачиш, щоб не сховзатися по сходам. А це, дивися, запаковувати герметично м'яско машинка. $30.
15.
Як 15? 30. <clears throat> Vacuum sealer. 15 – це оцей борт комп'ютерний. $25 отака Storage Ottoman Bench. Така скриня також, але вона така для хати, щоб там можна також щось ховати.
Та можна сідати на нього.
$25. І сідати можна. Ось вона тут світла, а є темно-сіра. А ось ми такі маленькі кубики. Він коштує 18. Ну, таке. Ось такий столик є. Що до дивана собі можна підсувати, щось там або писати, або щось їсти. $30. Ковдра.
25 ковдра для комп'ютера. Органайзер. Годинник 8. Органайзер для взуття 20. Каструлі 30 доларів, вони важкі. І сковорідки такі є важкі. Кави різної багато. Кава від Dunkin' Donuts 9,26. Людей мало ще зранку. Фасолі. О, хоч сушені, хоч уже варені.
Кукуруза.
Кукуруза.
Кукурудзи нема.
У нас нема? Горішки. Peanuts $1.95, а це тут мікс 5,69. От я люблю тут брати горішки. 4,99 кешю. 2,59 в банках 12,69. Almond 5,25. Pistachio, фісташки 12,99. Чищені фісташки 5. Ну, чищені можна взяти. 4,79, 4,75. Скільки тут 170 грам і тут 170 грам. На 20 центів дешевше. Соняшникове насіння, banana chips, манго. Dry в мене вдома є. Курага 3,79. Сушене cranberry і сушені вишні. От сушені вишні я би взяла. Є навіть сушений ананас. Сушене blueberries. Звичайно, кажуть дівчата, нащо брати сушене, якщо можна брати свіже. А коли нема свіжого, то сушене якраз пригодиться. Воно довго зберігається. Я собі там кидаю та й сидить. Консерви. Pink Salmon 3,76, 4,13. Туна є. 89 центів туна. Chicken breast, щось. Ананаси $1.28. 100-процентний pineapple juice. В 100-процентному соці свому ананаси. Класна штука. Дивіться, персики, компот в сиропі також. Я з них робила отож десерт, коли Соня була. Дуже смачно виходить. Я візьму Apple Sauce Unsweetened. Це яблучне Пюре для випічки. І ще тут є оці dates, як вони? Фініки. 5 доларів. Людей поки нема, можна дивитися, ходити, штуркатися тут. Багато шоколаду різного і солодощів, чаї, кава. Багато олій тут різних, особливо оливкових. І треба взяти нам оливковий олій. Авокадовий є. Vinegar – це оцет. Ну і різні соуси томатні до пасти. Так як ми пасту не їмо, ось вона, то соуси ми не беремо. Рис, макарони, приправи. Степан фасолі бере. Дивіться, отакий пакуночок з різними гарбузиками. 3,68. Такий також 3,68. Гарбузики жовті, білі. І гарні квіти тут. Дивіться, отакі лілії, як мені Соня приносила. Дуже гарні. Дивіться, які набиті. Все, а ми скупилися. Виходимо. Набрали цілий візок. Маленький, правда? На 117 доларів. Сонечко припікає, хоча зранку було холодно. Зранку було всього 17. В днину буде трошечки більше, 23 чи 24. Ой, що це таке в тебе? Ой, та ти що, Буковина, рідна мати. А чого мені такий не приніс? Ну, так завжди.
Маша не запретила.
Маша, да, Маша заборонила. Коротше, пакуємо. Ну, це є один з таких помірних магазинів, де можна взяти ще речі по так недорогим, так скажемо, цінам. На 120, на 117 доларів ми набрали, ну і непогано набрали. Усю решту всюди, виходить, трошки дороговато. От дивіться, now hiring. Набирають в армію льотчики Air Force. Записуйте номер телефону, йдіть служіть Америці. Кому інтересно. Багато хто інтересується, ви знаєте, багато чого дає армія людям, багато бенефітів, <clears throat> безкоштовне навчання.
Ідуть люди служити. Ну що, ми вдома. Дивіться, обід, риба, які я взяла салати. Можна брати такі готові салати. Звичайно, можна брати салати, які можна самим складати. То в Lidl є ось такі готові салати з різним начинням. Тут всередині навіть вилка є. І є дресінг для салата, чим заправляється. І він є ось таких ось трьох різних видів. Вибирайте, тут є навіть і сир з пліснявою, сир, яйці, і курка десь є, і бачу, тут є кукуруза. Я вже брала якийсь раз це. Ну, непогано, я іноді навіть на роботу беру. Так от мені до рибки один такий салатик, то що треба. Чудовий обід. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, всім всього найкращого, добра, миру, мирного неба. Bye-bye.